Ми зараз говоримо про актуальні питання. Одне із питань, яке зараз важливе досить на слуху, тому що там відбуваються зміни, це питання про судову експертизу. Ви багато пишете на цю тему. Скажіть, будь ласка, ось питання до незалежності судових експертиз. Що робити адвокату, який стикається з неякісною судовою експертизою?
Це найскладніше питання, тому що адвокат, ну, звісно, він не експерт. І щоб коректно оцінити <laughs> експертизу, то ти маєш звертатися до іншого експерта. Да? Ти ж не маєш спеціальних знань. Ну, це перше. Друге, як то кажуть, що свобода – це кількість ланцюгів, да, від тебе до будки. Якщо правоохоронні органи, якщо їм не подобається, не до вподоби експертиза, вносять запис до ЄДР та викликають на допити експертів, про яку незалежність експертиз може йти мова? І експерти на сьогодні пригнічені, такі ж пригнічені, як і адвокати. На них тиснуть усі – судді, сторона обвинувачення, суспільство, іноді адвокати, намагаючись за будь-який кошт схилити на свою сторону, там, отримати результат, який потрібен саме їм. А все це проблема прав людини. І щоб експерт реально, не на словах, а реально відчував себе недоторканою особою, що його ніхто не буде цькувати, блогери не будуть писати, що він продажний експерт, сторона обвинувачення викликати його на допит, проводити обшуки, то і у них ставлення і відношення до своєї роботи було б інше. От ми якось намагаємось пригнічити людину, зробити так, щоб вона іноді і людиною вже себе не відчувала. А потім один одного запитуємо, а що така проблема? А що все так виходить? Так ми ж цього досягли. І питання не в тому, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки там гарні експерти, а в нас погані. Експерти – це ж, ну, як наукові працівники. Наука є наука. Ми маємо створити гідні умови для праці.
а потім ставити запитання. А на сьогодні ми бачимо вже, коли та чи інша експертиза стає однозначно на бік правоохоронного органу і вже пише що завгодно, навіть іноді смішно читати. І правоохоронний орган радіє, що так хитро зробив свою справу. Кому користь з такої справи? Хто мені скаже, що від цього наше суспільство стане кращим, життя людей стане кращим? Я взагалі проти відомчих експертиз. Не може бути експертиза в СБУ, експертиза в МВД. Щас НАБУ мріє створити свою експертизу. І каже при цьому про справедливість, безсторонність, незалежність. У мене взагалі був такий смішний випадок. Детектив НАБУ приніс до суду експертизу, яку зробив інший детектив НАБУ, який вважає себе спеціалістом. Я кажу, так порушуються, взагалі засади незалежності в законі про експертизу, про це зазначено. А він каже, а як це? Як не порушується? Ну, я детектив, він детектив. Але чому тут? Я ж на нього не тиснув. Якщо ми намагаємось такий світ створити, ну, тоді ми маємо очікувати і результатів від цього. Тому, в першу чергу, я вважаю, захист прав юристів, захист прав адвокатів, захист прав експертів на належному рівні дозволить потім і першим, і другим належно виконувати свою роботу, і більша частина скарг на експертів зникне, тому що вони зможуть без тиску її виконувати.